Головуючим було прийнято рішення про призначення додаткових дат підготовчого судового засідання. Я повідомлю всі, які заплановані наразі. Про частину ви повідомлені. 12.08 з 14 по 18, 14.08 з 9 по 13, 15.08 з 9 по 12 і в цей же день продовження з 14 по 18, 16.08 з 9 по 12 і в цей же день продовження з 14 по 18. Якщо підготовче засідання завершиться раніше, тоді ці інші наступні дати будуть скасовані, тому що ви пам'ятаєте, що потрібно буде перерозподіляти справи на колегію. Так, і у нас, пані Манік, вас не було. Чого вас не було?
Я була в стаціонарі, документи з собою.
Голосніше, можете діагноз не озвучувати, у нас нагадую трансляцію, це не потрібно.
Так. Мені стало 6 числа, мені стало дуже погано. Я спочатку стаціонарі.
У вас є підтверджуючі документи.
Так,
Будь ласка, можете передати за моїм оцінкою. Так, у нас...
мені стало погано, я звернулася до лікаря, думала, що встигну на засідання, не встигну, тому не готувалася і лишалася в стаціонарі.
А? Ну, зараз все добре?
Так, на сьогодні виписала.
Це дуже добре. Але на майбутнє, будь ласка, не хворійте. Вам це не потрібно. Так, добре. І у нас є... Я нагадую, що в минулому судосіданні ми розпочали, почули, вірніше, клопотання прокурора про здійснення спеціального судового провадження. Проте на заваді продовження розгляду справи є ще одне клопотання. Так. Це Сергій Миколайович Жиліч звертається до Вищого антикорупційного суду, але з посиланням на цю справу, тому це клопотання надійшло саме в цю справу. А, Жиліч немає, він запізнюється.
Шановний суд, Жиліч в засіданні у Задорожної, продовження обов'язків, як закінчиться, він одразу
Так, ну, в будь-якому разі це питання ми можемо суд може озвучити. Він прохає призначити повторний автоматизований розподіл судової справи цієї справи, мотивуючи тим, що в матеріалах справи є держтаємниця, а головуючий Куприлий не має доступу до держтаємниці. Є дві опції: або передати цю справу іншому судді, або поновити головуючому доступ до державної таємниці. Друге, простіше, можливо, і багато часу не займе. <clears throat> Але враховуючи, що Згідно чинних підзаконних нормативних актів, які регламентують авторозподіл судових справ, засад авторозподілу Вищого антикорупційного суду, відповідних інструкцій, прийнятих Державною судовою адміністрацією, Радою суддів України, повноваження щодо здійснення повторного розподілу – це виключна дискреція керівника апарату відповідного суду. Тому це клопотання не ставиться на обговорення, так як суд не вправі втручатись в авторозподіл і здійснювати його повторно. Тому головуючий ухвалив на місці передати зазначене клопотання керівнику апарату Вищого антикорупційного суду для вирішення питання щодо можливості його розгляду. Ухвала оскарженню не підлягає. Більше перешкод для продовження розгляду справи немає. Крім одної, у нас Сергій Миколайович відсутній. Дмитро Олегович, ваш Максим Ігорович так є тут?
Да, ваша честь.
Добре. Зазвичай відсутність одного захисника не є перешкодою для продовження слухання справи, проте я запитаю Дмитра Олеговича, чи не заперечите, щоб до нас Сергій Миколайович приєднався пізніше.
Не заперечую.
Я не вас запитав.
Заперечую.
Заперечуєте чи ні? Я не почув.
Не заперечую, не заперечую.
Добре. Тоді це питання не потребує обговорення. Так. Тоді план нашої роботи сьогодні такий. Ми заслухаємо думку обвинуваченого Дмитра Олеговича і його захисника, які присутні в залі суду, з приводу клопотання про спеціальне судове провадження, чи почекаємо Сергія Миколайовича до цього?
Шановний суд, я думаю, ну, з цього питання краще ще дочекати Сергія Миколайовича, то що він висловив свою позицію, він більш ретельно підготовився.
Добре, добре. Я думаю, що для цього перешкод немає. Тоді на порядку денному у нас клопотання, які, строк розгляду яких є обмежений, а саме це клопотання щодо продовження обов'язків. Я нагадую, що у нас Побожко, Волков і Барсегян, да? З кого краще почати, на думку Божка?
Божка.
Тоді, будь ласка, що у вас?
Ваша честь, дозвольте. Очисна заява про відвід головуючого, дозвольте оголосити.
А, будь ласка.
Ваша честь, трансляція йде чи ні? Трансляція, тому що секретар сказав, що Включили, так?
Звісно. Звісно.
Дякую. Заява про відвід судді Крикливого Віталія Вікторовича. Процесуальна підстава відводу. Пункт 4 частини 1 статті 75 КПК України. Суддя не може брати участь в кримінальному провадженні за наявності інших обставин, які викликають сумнів його неупередженості. Друге. Мотиви відводу. На розгляді Вищого антикорупційного суду головуючий суддя Крикливий ВВ перебуває кримінальна справа за обвинувальним актом, який складений в кримінальному провадженні останні цифри 006 5 січня 2021 року, і на підставі якого Барсегян МХ, Божко МП, Волкова НД, Нестерук ДО обвинувачується в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Упродовж останніх трьох судових засідань, що відбувалися 29.07.24 року, це день були два засідання, і 6.08.24 року, одне засідання, суддею Крикливим ВВ з порушенням засад диспозитивності, змагальності, неупередженості відбувався системний неприкритий незаконний тиск на прокурора в кримінальному провадженні з метою змусити останнього негайно подати до суду клопотання про продовження строку дії процесуальних обов'язків щодо обвинувачених в справі осіб. В результаті 07.08.24 року прокурор Малик подав на ім'я головуючого клопотання по всім обвинуваченим. Епізод номер 1. Стенограма підготовчого судового засідання в справі номер 991 62 93 24 від 29.07.24 року. Проміжок часу з 4 по 5 хвилини, файл назвою, відповідно є назва, отриманий стороною захисту від Вищого антикорупційного суду на підставі клопотання адвоката про надання копій записів технічної фіксації судових засідань. Всі звукозаписи ваші надаються в електронному носії на флеш-носіях. Хронологія, час запису 04.09. Головуючий суддя Крикливий ВВ. Пряма мова. В такому випадку переходимо до 315 статті. Я, наскільки відомо з обвинувального акту та додатках до нього, у нас, я дослівно читаю, у нас обвинувачений закінчуються обов'язки покладені щодо з приводу застосування запобіжного заходу. Прокуратура з цього приводу, я нагадую, що вони закінчуються 17 і 14 серпня поточного року. Сторона обвинувачення, повідомте суду, чи ви могли ви планувати наступні судові засідання, чи ви маєте намір прохати про продовження чи ні. 04.050, час запису, прокурор Стрельцов. Ваша честь, будуть клопотання щодо продовження строків, далі слова звучать нерозбірливо. 04.53, головуючий суддя Крикливий. А що вам заважало вже подати ці клопотання? 4.055, прокурор Стрельцов. Попереднє засідання відбулося в п'ятницю, сьогодні понеділок, далі нерозбірливо. 05.05, головуючий суддя Крикливий. Тобто для вас це було диковинку, що строки закінчуються, якась новина нова. 05.09, прокурор Стрельцов. Ні, ні, строки не закінчилися, ще є час, нерозбірливо. 05.13, Головуючий суддя Крикливий. А у головуючого є час слухати ваше клопотання? 05:16. Прокурор Стрільцов, слова звучать нерозбірливо. Далі пряма мова судді Крикливого. Ну тоді з'ясовувати, чи можливо головуючий у відпустку уходить, не таке інше, чи в нього призначить інше засідання. Не потрібно відповідати, потрібно поважати себе і інших учасників процесу, щоб суд потім не призначав екстрене засідання, не збирав захисників. Плануйте, будь ласка, заздалегідь, у вас строки вже майже закінчились. Якщо не маєте наміру продовжити, що я думаю, всі учасники будуть задоволені, навіть головуючий, щоб не розглядати ваші ці клопотання. Епізод другий. Стенограма підготовчого засідання 29.07, проміжок часу з 52 по 53 хвилину. Файл також додається в електронному записі. Час запису 52:16. Головуючий суддя Крикливий. Так, у нас зранку був підмінний прокурор. Зараз, я так зрозумів, основний прокурор. Да. 52:24. Прокурор Малик. Так. 52:24. Головуючий суддя Крикливий. Ольга Іванівна, що у нас з обов'язками? Будете прохати про продовження чи ні? Бо був підмінний, я щось не зрозумів. 52:32. Прокурор Малик. Буду. 52:33. Головуючий суддя Крикливий. А де ж ці клопотання? Переважно ви потрудились. Прокурор Малик. Готую, ну зокрема. Головуючий суддя Крикливий. Я вас не спонукаю. Якщо я ще повторю для вас особисто. Якщо їх не буде, мені навіть краще. Менше буде, воно нерозбірливо. Застава є, обов'язки далі нерозбірливо. Епізод 3. Стенограма судового засідання від 6.08.24 року. Відеотрансляція велась на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду. Час запису 29:49. Головуючий суддя Крикливий звертається до прокурора Малик. Які у вас ще є клопотання? Прокурор Малик. На даний час немає. 29:54. Суддя Крикливий. Ви визначились, я вже кричу вам. Ви визначились з обов'язками. Якщо не продовжите, скажіть та і все. І на цьому забудемо. Мені зайва робота не потрібна. Питання в іншому, що я повідомляю, що з 12, згідно календаря відпусток, з 12 числа у мене відпустка 2 тижні. Це припадає на 14, 17, а ще наказу немає. Та ще плануються деякі засідання, але ваше точно не планується. Тому реагуйте якось. Я буду змушений звертатись до керівника САП, щоб ви все ж таки визначилися. Ви всі засідання кажете, ми будемо подавати, проходить місяць, ви не подаєте. 30:37, прокурор Малик. Ну, місяць не проходить, бо ми так і слова далі не розбірливо. Головуючий суддя Крикливий, 13:40, не сперечайтеся зі мною. 30:41, прокурор Малик. Завтра я подаю ці клопотання. 30:43, головуючий суддя Крикливий. Завтра, то от у вас не дивує, що я буду писати на керівника САП. У нас на YouTube трансляція, добре. Сьогодні немає клопотання. Коли їх розглядати? Ви ж пам'ятаєте, що за 3 години повинні вручити всім учасникам. Ви могли б сьогодні вже, якщо ви завтра будете там. 31:06, прокурор Малик. Я завтра вручаю обвинувачення. 31:08, головуючий суддя Крикливий. Добре, не забудьте всім вручити. Так Микола Петрович тут зазначив, що я когось виховую, хочете вас точно виховати. 31:29, обвинувачений Божко. Я прошу вибачення, ваша честь, я ніяких зауважень не робив.
Головуючий суддя Крикливий, перепрошую, Олександр Миколайович. Значить, головуючий суддя Крикливий, ні, каже, що я когось тут виховую. Хочеться прокурора дійсно повиховувати. Захисник Готін, ваша честь, якщо можливо, то ні прокурора, ні захисника не треба виховувати. Це не зовсім правильно. Головуючий суддя Крикливий, 3144. Тому я й стримуюся стосовно вас і стосовно прокурора. Я буду реагувати в відповідний спосіб письмовий тому, кому потрібно, і стосовно адвокатів, і стосовно прокурорів. Так, добре. Це все, що ми на сьогодні можемо зробити. У нас пропадає час, оплачений державою вашими клієнтами. Аналіз дій, висловлювань та тональності головуючого по справі судді Крикливого дає об'єктивні підстави стверджувати, суддя неодноразово з власної ініціативи ставив перед прокурором питання подати йому судді клопотання про продовження щодо обвинувачених строків процесуальних обов'язків, які раніше були призначені слідчими суддями на стадії досудового розслідування. Третє звернення головуючого до прокурора, що мало місце в засіданні 06.08.24 року, було висловлено відверто невдоволеним, роздратованим тоном, супроводжувалося чіткими конкретними погрозами прокурору, старшому групи прокурорів Малик, поскаржитися до керівника спеціалізованої прокуратури Клименка. Суддя не приховує, що хоче навчити прокурора виконувати його обов'язки, і для цього збирається звернутися до безпосередньо керівника прокурора з метою стимулювати прокурора Малик вчинити саме ті дії, які суддя вважає потрібними. Частота звернень судді, їхній зміст, тон і наявність службової можливості вплинути на прокурора вказує, що дії та висловлення судді Крикливого спрямовані на тиск задля досягнення результату в вигляді якомога швидкої подачі прокурором клопотання про продовження строку дії процесуальних обов'язків щодо всіх обвинувачених осіб. Що фактично відбулося? Стаття 16 Закону України про прокуратуру, яка іменується гарантія незалежності прокурора, прописує, що здійснюючи функції прокуратури, прокурор є незалежним від будь-якого незаконного впливу, тиску, втручання і керується в своїй діяльності лише Конституцією та законами України. Органи державної влади, самоврядування, інші державні органи, посадові особи, в тому числі і суддя, зобов'язані поважати незалежність прокурора та утриматися від здійснення в будь-якій формі впливу на прокурора з метою перешкоджати виконанню службових обов'язків або прийняття незаконного рішення. Головуючий по справі суддя використав пряму погрозу прокурору процесуальному керівнику, який відповідно до положень КПК і закону України про прокуратуру є процесуально незалежним при прийнятті рішень в межах кримінального провадження. Суддя привселюдно під час трансляції на YouTube оголосив, що ініціює перед керівником органу прокуратури, щоб останній вплинув і втрутився в діяльність процесуально незалежної особи процесуального керівника впровадження прокурора Малик. Більше того, суддя Крикливий спочатку натякав, а потім відкрито заявив прокурору, що йде в відпустку, і тому засідання з розгляду клопотань вже треба зараз планувати, а самі клопотання встигнути вирішити. Тобто суддя продемонстрував всім учасникам процесу, зокрема обвинуваченим захисникам, що він переймається з приводу необхідності продовження строку процесуальних обов'язків, оскільки прокурор може не встигнути подати відповідні клопотання, а суд не встигне ці клопотання своєчасно розглянути через відпустку. Іншими словами, суддя прямо продемонстрував, що він особисто переймається, щоб для обвинувачених не настали наслідки у вигляді припинення дій процесуальних обов'язків внаслідок спливу строків.
Для будь-якого стороннього спостерігача, а не лише для сторони захисту, поведінка та висловлювання судді поза розумним сумнівом створює стійке враження про особисту зацікавленість судді в продовженні обвинувачених процесуальних обов'язків і раніше обраних запобіжних заходів. Фактично суддя Крикливий відкрито став на бік обвинувачення, перейняв на себе функції прокурора, ініціював продовження дії запобіжних заходів, демонстративно чинив тиск на прокурора з метою подачі клопотань та в підсумку досяг від прокурора бажаної для себе поведінки. Глава 27 КПК, яка регулює порядок проведення підготовчого засідання, в частині 3 статті 315 містить наступне положення. Під час підготовчого судового засідання суд за клопотанням учасників судового провадження має право обрати, змінити, продовжити чи скасувати заходи забезпечення кримінального провадження, в тому числі запобіжний захід, обраний щодо обвинувачення. При розгляді таких клопотань суд додержиться прав, передбачених розділом 2 цього кодексу. Зазначена правова норма, як і вся глава 27 КПК, не передбачає повноважень суду, щоб власноруч ініціювати питання продовження заходів забезпечення кримінального провадження, а також процесуальних обов'язків. Це питання вирішується судом лише при зверненні з відповідним клопотанням учасників судового провадження. Така позиція законодавця уніфікується загальноприйнятим принципом кримінального судочинства, адже кримінальне провадження має здійснюватися на основі змагальності, а суд має зберігати об'єктивність і неупередженість. Це стаття 22 КПК. Сторони кримінального провадження є вільними в використанні своїх прав у межах та спосіб, передбачених законом, а суд кримінального провадження вирішує лише ті питання, що віднесені до сторонами та віднесені до їх повноважень цим кодексом. Поведінка судді Крикливого ВВ в вигляді ініціювання, подання та розгляду клопотання про продовження строку дії обов'язків не лише не передбачена КПК, але й суперечить принципу диспозитивності, що в свою чергу сформувало сторони захисту стійке переконання у упередженості судді. Згідно пункту 1 статті 6 Конвенції про захист прав людини основоположних свобод закріплено принцип, за яким кожен має право на справедливий публічний розгляд його справи безстороннім судом. Відповідно до пункту 12 висновку 1 Консультативної ради європейських суддів при Комітеті міністрів Ради Європи про стандарти незалежності судових органів та незмінність суд передбачено, що незалежність судової влади означає повну неупередженість з боку суддів. При винесенні судових рішень щодо сторін в судовому провадженні судді повинні бути безсторонніми, вільними від будь-яких зв'язків, прихильності, упередження, що впливає або може сприйматися як таке, що впливає на здатність судді приймати незалежні рішення. У цьому випадку незалежність судової влади є втіленням загального принципу, ніхто не може бути суддією у власній справі. Зазначення цього принципу виходить далеко за конкретні інтереси певної сторони. Відповідно до судової практики Європейського суду з прав людини, це рішення від 28.10.99 року у справі Вештон проти Швейцарії, від 9.11.2006 року у справі Делуга проти України, важливим питанням є довіра, яку суди повинні вселяти в громадськість в демократичному суспільстві. Суди зобов'язані викликати довіру в учасників судового розгляду, а тому будь-який суддя, стосовно якої є підстави для підозри в недостатньої неупередженості, повинен брати самовідвід або повинен бути відведений.
Касаційний кримінальний суд у складі Верховного суду неодноразово звертав увагу суддів першої та апеляційної інстанції, що головуючий має право розглядати лише ті питання, що були внесені сторонами провадження на його розгляд. Якщо суддя сам ініціює питання, які призвели до коригування прокурором своєї правової позиції чи до проведення процесуальних дій як реакція на підказку головуючого, то це пряме порушення статті 22-26 КПК України, яке Верховний суд кваліфікує як однозначно упередженість судді, що дає підстави для відводу судді. Наочний приклад, це останнє навіть рішення Касаційного кримінального суду, виконано в постанові Третьої судової палати від 8 квітня 2024 року у справі номер 192 1505 21, провадження 51 39 45 КМ 23. Я його долучаю до матеріалів справи. Тут так само головуючий суддя підказував прокурору, після цього прокурор вніс відповідне коригування, і в зв'язку з цим Верховний суд визнав упередженість судді, скасував вирок і в першу інстанцію направив. На підставі викладеного, керуючись статтями 75, 76, 80, 81 КПК України, прошу задовольнити заяву про відвід судді Вищого антикорупційного суду Крикливого Віталія Вікторовича від участі в кримінальному провадженні, єдиний унікальний номер справи 991 62 93 24, за обвинуваченням Барсегян Мані Кареніни, Божка Миколи Петровича, Вовка Наталії Дмитрівни, Нестерука Дмитра Олеговича, вчинені кримінального правопорушення, передбачено частиною 5 статті 191. Додати на 12 аркушах рішення Верховного суду з правовою позицією стосовно упередженості судді за підказки прокурору, а також електронні носії з записами судових засідань по хронології, по якій ваша честь визначав. Прошу дану заяву передати на розгляд.
Дякую. Я нагадую всім учасникам судового розгляду, що розгляд заяви про відвід головуючому знаходиться в компетенції іншого судді. Ця заява обов'язково сьогодні буде розподілена серед суддів і той суддя, який буде визначено системою, розглядати буде цю заяву, тому вона не ставиться на обговорення. Проте я маю з'ясувати, можливо, у когось ще є окремі заяви про відвід, щоб потім до цього не повертатися, тому що ви пам'ятаєте положення чинного законодавства, що кожен має право або заявити заяву, подати заяву про відвід, або висловити свою позицію з приводу заявленої заяви. Окремі заяви будуть чи ні ще?
На даний час немає.
У прокурора?
Немає.
Добре. Ну тоді ми далі не можемо рухатись у цьому кримінальному провадженні. Зараз буде розподілено цю справу автоматизованою системою документообігу суду. Я нагадую, що ну, я думаю, вважаю, що не вважаю, переконаний, що сьогодні вас буде повідомлено, коли буде відбудеться це судове засідання. Тому, будь ласка, перебувайте на зв'язку.
І роз'яснюю, якщо буде задоволено, про які правові наслідки цієї заяви. Якщо буде задоволено цю заяву, в такому випадку підготовче судове засідання буде розпочато спочатку іншим суддею. Якщо ж ні, тоді залишаються в силі ті дати судового засідання, про які вам вже повідомлено як в судовому засіданні, і в електронному вигляді направлено повістки до поданої заяви. Все зрозуміло. Тоді на цьому судове засідання оголошую закінчено. Бережіть себе. До побачення.
Побачення.